Всіх вітаю на нашій рубриці «Тактикульні принцески». Сьогодні буде про шоломи. Балістичні, кевларові, боже, хто як їх тільки не називає, тор, обрізні, а та ти що. Як на мене, шолом має бути захищеними вухами. Ось такі ми отримали одні з останніх, це шоломи Іспанія. Це шолом. У мене були і є до сих пір на балансі ці шоломи. Ось такі шоломи з високою обрізкою. Тобто, ну, досить класний шолом. Давайте, щоб ви потім на мене не мандякали, що воно не застігнеться. Та-дам! Так, я схожа на хом'яка, але вуха і скроні захищені. Ну і, як завжди, рубрика «Офігенні шоломи з інших частин». Каска кевларова біла. Це людині видали. Такого я ще не бачила. І трошечки піздець. Якось воно так по-дикому і по-трешаковому, якщо чесно, регулюється трошечки. Тобто, ну, три рази ви вдягнете, щільно побігаєте, і його вже не буде. Якщо зрівнювати вагу ось цієї каски і ось цією, ця в два рази легше. Будьте сухенькими, спіть сухенько і носіть завжди шоломи. Бажано повновухі. Всім до зустрічі!